Купи слона. Всі говорять: "Купи слона", а ти візьми і купи. Хлопці, у нас вот такий слоник. Зараз ми його підготовимо, будемо відправляти. Тут для нього ще стріли, колчан, краги, перчатки, куб міні, коротше, повний фарш, рукоятка з сапілі, як ви бачите, кончики у нас йдуть з рогами. Тут ще швидка тетива для нього. Нагадую, що на такий лук ми вже не приймаємо замовлення, ми вже їх не робимо, цю цукерочку. Ми доробляємо лише те, що у нас там з- ми прийняли замовлення. У нас із тих, які у нас були. Е, Начальник производства у нас захворів, як ви знаєте, він же вз- якби не у нас вже не працює, він же відпочиває вдома. Наразі ми доготавлюємо те, що залишилося, і надсилаємо. Але ми приймаємо замовлення, хлопці, на восточні фокси луки у нас ще є. Тому заходьте на шапку нашого профіля. Дивіться, які цукерочки, це у нас стріли карбон мікс триста сорок. Вот така от прямо, вообще мені дуже подобається. Золоті наконечники. Коротше, дуже багато різних виробів ми виробляємо. Якщо вам цікава наша тема, лучна тема, хлопці, пишіть, надсилаємо новою поштою, Укрпоштою. На, сай- на сайті у нас є інші бюджетні варіанти луки. Якщо вам цікава наша ціни, заходьте, там є на кожний лук фотографії, відеоогляд, ну там багато відеооглядів. Тому, хлопці, якщо нужен слон, <laughs> як сам каже, купи слона, всі так кажуть. На жаль, не приймаємо замовлення, але на інші луки приймаємо замовлення. Хлопці, заходьте на сайт.